Стискаємо глинку і тягнемо її. Це якщо чашечка, якщо тарілочка.
Олена Цвєткова 10 років працювала на житомирському телебаченні. У 2015-му звільнилась і переїхала жити у село неподалік Житомира. Там, каже Олена, вона розпочала власну справу – виготовлення виробів з глини. Першу фігурку майстриня створила у 5 років.
Ось така рибка. Це я зробила, коли мені років 5 чи 6 було на гуртку художньої кераміки, який у нас існував колись в Житомирі. Ще з дитинства лишився дракончик. Це трошки пізніше, років 6-7, може, мені було. Це я в цьому році робила дракончика, різниця між ними 36 років.
Жінка розповіла, що на телебаченні працювала програмісткою, а уві сні багато років власноруч виготовляла керамічні вироби.
Мені снились руки в глині, мені снилось, що я щось роблю своїми руками. Ну і взагалі я так думаю, що кожна людина творець, і вона хоче щось робити сама, створювати щось своїми руками. Хтось там в'яже, хтось щось будує. От. І ще мене надихнув мій чоловік, він мене довго вмовляв.
Олена каже, що коли має поганий настрій, сідає за гончарне коло і починає творити. Жінка говорить, що коли бере шмат холодної глини у руки, починає її розминати та зігрівати своїм теплом, одразу відчуває спокій на душі.
Глинка допомагає зняти напругу, і це я помічаю в кожному, хто приходить, і в дорослих, і в дітях. Люди приходять, це видно в стресі, напруженні. Коли вони сідають і починають вже розмінати глинку на першому етапі, воно вже помітно, вони вже трошки починають посміхатись. А коли вже вони зробили якийсь свій виріб і побачили, що в них вийшло, вони отримали задоволення, вони отримали цю енергію творення, що я називаю.
Олена розповіла, що для виготовлення одного предмету з глини потрібно майже 3 тижні.
Але ж це не за один день. Ну, отримати, наприклад, чашечку, це ж спочатку її треба викрутити, вона має підсохнути, потім через день, через два я сідаю, вирізаю якісь узори.
Потім воно ще сохне, ще якийсь процес поліровки, відполірувати його, висихає, обжигається, покриття поливою.
Олена каже, що тепер знає, як бути щасливою.
І не боятися робити кроки, тому що життя коротке, треба робити те, що ти хочеш, отримувати за це задоволення. Звичайно, це непросто, це страшно. Інколи це важко матеріально, але це того варте.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.